Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб запригнути на трейд плазу і подивитися, що мені запропонують потрейдити на мого нового ультімейта Клокмена. Просто їх всього-навсього зараз є в ігрі вісімсот тринадцять штук. Ти прикинь, їх супер мало. І м, я, якщо чесно, дуже хочу подивитись, що мені можуть пацики або дівчата запропонувати за цього ультімейта. От реально мені супер цікаво. Зараз я поки дивлюсь, що мені тут понадарювали. А понадарювали мені тут нормально і годліків, і всіх підряд, диви. І стрімер чела, шістсот гемчиків, вчений, прикинь. Діджейчик, таймкейси, ще таймкейс, обалдеть, Shadow Чел, Апгрейд Титан Спікермен, Фьючер Чел. Пише, я закидаю гру. Чому, братуха? Тебе класний юніт є, ти за допомогою нього можеш багато що проходити. Кстати, з приводу того, багато що проходити. Скоріш за все, мені доведеться когось покликати, щоб разом спробувати пошурувати в Endless Mode. Так як у мене вже є все для цього, сім тисяч сімсот гемів. Можна і тут Івану якомусь. Боже, Іван, дякую тобі велике за сім тисяч сімсот гемів. Я навіть не знаю, що тобі таке подарувати. Я тупо навіть не знаю, що тобі подарувати. Ну, це, це просто щось неймовірне. сім тисяч сімсот гемів. Боже, Іван, ти красава. Погнали далі. Це просто шок. Ексклюзивний кейс, кстати, додай в друзі Hunted. Ні, братуха. В друзі, вибачай, але ні, але просто мені здається, що можна в Ендлесі нормально роздавати. шість юнітів, у мене хороший ранг, по суті, то дивись. У мене, по суті, у мене по факту получається сьомий ранг. Ну, звісно, тут ще треба трошки докачати до восьмого, но восьмий насправді вообще безтолковий. Просто, а ні, восьмий ще нормальний, просто додасть слота. От дев'ятий галімий, десятий хороший. Десятий в натурі класний, але я зібрав вас не для цього. Просто пошурували в трейд-плазу і зараз подивимося, що там взагалі буде відбуватися. Просто зараз будемо пробувати кидати чувакам трейди. Просто отако всім. А, диви, у багатьох просто вимкнуті трейди. Просто вони манали трейдитись. Диви. Може хтось прийме? Може хтось прийме трейд? Опа. Хайпера запропонував. Дивись, ультимейта. Сюди, братуха. Ти бачиш? Ти бачиш, що є? <laughs> Цікаво, щось напише, бо колись я такою ерундою страдав з старим ультимейтом, якого я продав колись давно. У мене їх взагалі було три штуки, але я їх попродавав. І в основному, коли я показую ультимейта, вони такі: oh my god, пише сіке, поняв. Один мільйон, брат. Один мільйон. <laughs> Дивись, що тобі ще таке жорстке показати. Я навіть діджейчик у мене є. У мене є Голден, у мене є шеф. <laughs> Просто тако флексить мені подобається. Це реально жорстко. Крапочку поставив. <laughs> А в мене в натурі, ну, купа всяких різних приколів. Хайпер ось сігнув. Ох, воу, пише, ну капець. Да, в нас жорсткі трейди, жорсткі трейди. Надо, надо, щоб мені кидали трейд. Давай попробуємо включити трейд. Отако я його включив. І що, якщо я зараз поставлю ультимейт на продаж? Ну, там, наприклад, за чотири мільйони, да? Типа три і три, все, чотири мільйони є, головне, да, чотири мільйони гемів, щоб тупо не попутати нічого. І тепер, якщо ультимейт, то мені продається за чотири мільйони, і якийсь ще чувак продає за сімсот тисяч теж ультимейта. Непогано в цілому, вообще-то непогано. Можливо, кстати, коли він в мене буде висіти ось на продажу, мені чуваки будуть кидати трейди. Це цілком ймовірно. Само собою, давай, як би, звісно, цього типа купив, але мені не хватає, і я би просто для колекції його взяв. І з якимось прикольним номером, наприклад, всі шістки, поняв, всі тройки, всі четверки би дуже хотів ультимейта. Ну, чувак вийшов. Чувак вийшов, ну, скоріш за все, трейда мені ніхто не кине на нового ультимейта. О!
Бемц, є отако, братуха. Так, Голдена ти мені пропонуєш, да? Давай йому напишемо: добав, добав, братуха, надо більше. <laughs> Ти диви, а можна ще? Давай ще. Let's go, добавляй, братуха, це ж ультимейт. Показуй весь свій інвентар. О, о, пішов, пішов, пішов. Ну, уже непогано, у нього, прикинь, голден є. Це, звісно, класний тип. Но, брат, у мене теж є такі, такі різні приколи, поняв? У мене їх хватає. Я теж блатний. Все. <laughs> Він уже добавив, типа, пише: "Ні, братуха, вибач, нам треба хтось солідніший, хтось такий, в кого більшечко, більшечко лута є жорстко, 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 прям лута багато". Так, давай пилочку на пилочку виставимо на продаж. Токсика теж виставили. Надо трошечки ізбавлятися від хлама всякого. І, само собою, дивитися, може, хтось е, готовий. О, кстати, гост камерамена купили, обалденно. Може, хтось готовий просто зі мною потрейдитись. Ось в кого гемів є багато, Ріпнуп. Давай ми попробуємо. Кстати, ми тут нормально скупляються. Так, давай оцього. А, Ріпнуп — це оцей бразер, походу, да? Да, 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 це я йому якраз і кидав трейд. Чи, чи він мені, чи я йому, я не пам'ятаю. Ну тут ось по гемам ще не так багато чуваків є жорстких. сорок одна тисяча, ось Аріон. Аріон, ось. Чи піде він? Ні, в нього для друзів трейди. Ось Аква є чел. Ось він, походу, да? Він ще не завантажився. Да, звісно, особо трейдитись ніхто не хоче. Ну, чотири мільйони, Клокмен, що ж ви хотіли? Що ж ви хотіли? чотири мільйони. Просто так чотири мільйони, тому що я так захотів. <laughs> Насправді він стільки не коштує, звісно, но чим чорт не шутить, правильно? Можна і за чотири мільйони поставити, чом би і ні. Я що хочу, то й роблю. Їх ще вісімсот штук лишилось, все на все. Поняв? Їх вісімсот штук все на все. Так що я хочу і за чотири мільйони продаю, хочу, не продаю за чотири мільйони. Це таке, це вже моє діло, понімаєш? Це вже моє діло. О, хтось кидає трейд. Опа. Давай їм покажемо ультимейтика. Бемц. Ну щось ти слабо, брат, накинув. Ну давай погодимося, ладно. <laughs> Ні-ні-ні. А диди. Давай, добав ще. сто дев'яносто гемів добав. Ну це ще сміхота. Ні, братуха, не пойдет. Не пойдет. Так, токсика б за п'ятнадцять гемів я би купив. Тому що після нього буде мій. Мій е, чувачок, який все-таки, ну, можливо, такий непоганий буде продаватися за двадцять чим-то. А, мене його купили. Ладно, давай за двадцять два виставимо ще одного. Та й ще одного можна виставити, то не є проблемою. Що б я ще таке жорстке поставив на продаж? Пам-пам-пам, камера Спайдер за тридцять три. Let's go. Опа. Так, він уже був зі мною. Ультимейтик, брат. О-о-о, пішла, пі- пішов шлак весь. Шлак пішов. Ні, чуваки, ультимейт є ультимейт, братуха. Ти, звісно, трейд. New Ultimate. Давай. Кидайте трейд. Я трейжу нового ультимейта, братуха. Так, пішов перший трейд, let's go. Огайо. Старина. На. Дивись. Ну нічого він не пропонує взагалі. Тупо нічого не пропонує за ультимейта. Диви, кстати, таймкейси по дев'яносто, ти бачив? Я й не бачив, а в мене їх купа, братва. У мене їх купа. На другому аккаунті у мене їх тисяча. Тисяча рівно. Рівно тисяча кейсів. І тут усе в мене зверху ще є. Ще в мене є future кейс, але він ще хай полеже. Або його може продати. Або хай полеже, хай полеже. Так, ось ще один типуля. Так, ультимейтик. Каже, пожди. Я жду, братуха. Can you friend me? No.
Я не буду тебе додавати в друзі, брат. Просто от є в мене ультимейт. Пише, ох. У мене не тільки ультимейт, в мене і хайпер є, брат, і діджей, і вообще оці два типа в мене є, поняв. Ну я такий заряжений, запакований дядь. У мене багато класних юнітів є, поняв. Правда, кловермен у мене є чи немає? Я щось не бачу. Повинен був бути. Мабуть, уже нема. О! Показує, показує, що воно є. Please don't flex, I just have <laughs> this. <laughs> Каже, не, не цього, не флекси, поняв. Я, я маю тільки ось це. Ну, братуха, такий сумний смайлик йому відправимо і погнали шукати інших. Так, let's go. Диви, кстати, чуваки нормально тут цього. Чуваки тут нормально кейси продають. Вообще не дешево, я би сказав. Взагалі не дешево. Так, з русачком ми трейдитись не будемо. Пішов ти геть, все. Все, манай. Іди отсюда. Ти мені не підходиш, старина. Хто тут ще? Kill Real. Kill Real, братуха. Ти мені кого вообще показуєш? Це що за тип? Спайдер. Який спайдер, чувак? У мене є і такі спайдери, і любі спайдери в мене є. Ну, а трейдитись з тобою я так не хочу. Так, ще хтось є, ще хтось. Обалдіть у мене трейдів, чуваки. А ну, покажи щось солідне, покажи реально якогось дикого типа. Пише привіт. Вау. О, ну да. Ну так, знаєш, е, ну я б сказав, слабенько, слабенько, слабовато, прям конкретно слабовато, брат. Вибач, а вибач. Так, опять цей Огайо чел, він мені нічого тоді не пропонував. О, цей чувак уже зі мною був. Ти ж нового нічого не покажеш, правильно? Щас Астро, Санту, Аларма і ще купу ерунди накидаєш. Ти ж розумієш, що я з тобою не затрейжусь. Да, кстати, фьючер кейс нормально так дешевіє. М, І мені здається, що зовсім скоро можна буде його теж закупити якось. Але я не думаю, що в нього є якийсь бонус прям жорсткий. Ось, кстати, класний скін у чувака. У нього юніти є трохи нормальні, кстати. Нормальні юніти, вообще хороші. Вообще класний тип. Я твій фан, пише. Та я таки поняв, братуха. Ну, юніти в тебе хороші. Та реально класні юніти. Е, в общем-то, кого б я ще виставив на продаж взагалі по-хорошому? Почекай, тут за дев'ять гемів токсик продається. Блін, та я в трейді, братуха. Ультимейт. Trade, trade. Let's go. Я твій sub. Я поняв, брат. Я тобі так подарю. <laughs> Ладно, не буду. <laughs> Я відео, да, братуха, ти в відосі. Так, мені треба ультимейта цього токсика купити за дев'ять гемів, по-любому. Бо я їх по двадцять два продаю, все нормально. Я їх по-любому продам. По-любому. Щоб не трапилось, я їх продам. Кстати, хайпер двадцять дві тисячі, вообще дешево. Ну, двадцять три, грубо кажучи, ну дешево. Це дешево, дешево. двадцять три тисячі гемів, блін. Це, звісно, жорстко. Ось ще якийсь ютубер. Давай, братуха, можливо, в тебе є щось солідне. Щось солідне, що ти можеш запропонувати за ультимейта, брат. Партнер, хай. You my sub? <laughs> Ха-ха, диви який, диви який цей обманщик. <laughs> Давай ми напишемо yes, I like you. Все, я реально, я люблю тебе, брат. Ти класний ютубер. Oh, really? Look my sign. Oh, yes. Look my ultimate noob. <laughs> А такое просто. Диви, в мене й такий є, поняв? І відмінив відразу. <laughs> Ти кого обманювати рішив, пацики? Якщо вас реально так пробують обманути, не ведіться ніколи, то все лажа, то все ерунда. Привіт. Дарова, Тарасік. Саня. На тобі токсиків трохи. Просто по-братськи. Давай, братуха, забирай токсиків. Що можеш дати за. Ні, я не трейджусь. Просто забери токсиків і все, буде чотненько, да, отако. Все, спасибо, ти поняв, ти поняв, нема за що. Супер. Я якраз цих токсиків тільки що купив, поняв, і подарив йому їх. <laughs> Так, що там, ультимейти? Ультимейтів нема. Ну, то ж нормально. Так, таймкей за сімдесят. Залетів хтось за сімдесят почав продавати. Ну, в общем, вони в ціні вже виросли. Вже виросли, так що краще особо туди не лазити. Так, пацики, будуть вообще якісь трейди? А то в мене щось висить на продажах, ну нічого не продається. Так, стрімер чел. Почекай, я з тобою вже трейдився триста разів. Ти ні разу мені нормально нічого не показав. Ти ні разу не показав мені нічого толкового. Так, пилочка. дев'ять гемів. Сюди погнали. Так, сон. О, це класний тип. Я його знаю, це мій підписник. Братуха, диви, що є. Що запропонуєш, старина? Пише: вітаю, нормальна тема, брат. Let's go. Все, погнали далі. Ще якісь трейди. З цим ми вже трейдились. Ні, братуха, мені не треба нічого дарити. Мені треба просто, щоб показали реально солідних юнітів, які ви можете попробувати затрейдити на ультимейт. Оцей чел мені вже стільки разів кинув, кинув трейд, це взагалі шок. Ви, друзі, якщо хочете теж купити собі класних якихось прикольних юнітів, обов'язково залітайте в мій магазин, от, тому що там самі дешеві ціни. От, це раз. Два. Там юнітів вам видадуть сто відсотків, там не буде ніяких різних обманів і так далі, як ви ось можете бачити, як чувак пише, що він партнер, то все лажа, то все обман. <laughs> Там даже ніки Сігна не підходить з його юзернеймом, так що там все, ну, коротше, чувак трохи такий непродуманий. Ну, а цей чувак щось не сильно мені показує різних класних юнітів. В общем, і сто тринадцять гемів ще зверху закинув. Та ні, братуха, не надо. Так що, якщо ви хочете класних юнітів або гемів в Toilet Tower Defense, або в Скібіді Tower Defense, ви можете це закупити в моєму магазині повністю безпечно, без ніяких проблем. І все буде чітко. Так, ще якийсь трейдик. Давай, ультимейта тобі, брат. Братуха, покажи, що ти маєш. Do you have chef? Конечно, чувак, тобі отакий надо. У мене є такий. А, він хотів іменно шефа цього, що міфік, поняв? Ні, у мене такого нема. У мене іменно шефа нема, поняв? Я його колись віддав. Ох, do you have gems? Yes. Хоче мені вже щось напарити. Скільки гемів пише, поняв? Скільки в мене гемів? дев'яносто шість тисяч, брат. У мене нормально гемів. У мене let's go, хорошо. Ого! Каже, за дванадцять тисяч гемів оцю ерунду тобі продам. Та ні, чувак, дякую. Мені така лажа не надо за дванадцять штук. Пилка за п'ять, прикинь. Обалдеть. Конечно, да. Багато всякого мені пропонують. Ось ще один тип, но ми з цим уже трейдились. Ти мені просто хочеш подарити кейс? Дякую. Дякую, старина, дякую велике. Да, звісно, за ультимейта не сильно багато хто щось хоче запропонувати, поняв? Давай зайдемо на другу трейдплазу якусь. Давай, let's go на якусь іншу. Можливо, там ми щось знайдемо солідне, прям реально класне. Було би реально круто, якби я щось знайшов реально прикольне. Так, є якась трейдплаза, ще я завантажився і, скоріш за все, вже на маркеті видно мого цього. Да, мені вже кидають трейди. <laughs> Видно, що в мене продається ультимейт. Так, старина, дивись, що є. Можу обміняти на чотири мільйона гемів. Endless. Yes.
А, просто, щоб я з ним в Endless пішов. Ні, старина, я в Endless не ходжу з тобою і з кимось таких незнайомих чуваків, бо я вас в топ виводить не сильно, не сильно хочу незнайомих чуваків. Ще підписників можна, поняв? Якщо в мене є настрій хороший, то я з підписниками іноді ходжу в Endless мод. А так то ні. Так, що ти мені показуєш? Тисячу гемів скидує тип. І Титан Сіньомена, і яйця чела з, з цими з ножиками. <laughs> І він готовий, поняв? Так, відміняємо і ready. Let's go, брат. Давай, приймай. Пише плюс, плюс. Да, да, да. Все нормально, все чітко. <laughs> Да, я такий самий скамер, як і ти, чуваки. Так, тут якось на цій трейдплазі сильно мало людей. Погнали на інакшу. Там, де людей чуть побільше. Можливо, там будуть якісь солідні магнати. Ось, наприклад, на триста тисяч гемів. Ось, можливо, ми йому щас кинемо трейд. Ман. Ось він. Да, ну у нього, звісно, виключені трейди, по-любому. Нік Тарас знову мені кидає трейд. Братуха, я тут експеримент записую. Так, купили стрімер чела мене, кстати. Непогано. Тут продається ультимейт за сімсот двадцять тисяч. Хорошо, Roblox. Давай йому попробуємо кинути трейд. А ну. Йому можна трейди відправляти, він прийняв. Блін, він відмінив. Старина, ти ще ж не знаєш, що я тобі хочу запропонувати. Отако, отако, чуваче. Показуй, що маєш. Хе-хе-хе. Hello. Хай. Привіт, старина. Є якісь юніти в тебе жорсткі? Ще нема нічого. Бо я би, звісно, ну, помінявся. Давай йому напишемо. А, пише, що ти хочеш за клока? All units. Всіх твоїх юнітів хочу за клокмена. Давай, братуха. Так, о, пішло, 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 диви. <laughs> Ультимейт, два хайпера, коруптер є в чувака. Ще щось буде? Давай ми пишемо, давай ще. Цього мало. Ну, хайпери там по двадцять п'ять тисяч, хай даже. Це вже п'ятдесят, плюс коруптер там десь п'ятдесят, це вже сотня, плюс цей тисяч шістсот, сімсот. Це вже там вісімсот тисяч нехай. Ну, вісімсот штук, чувак. Ти про що? Ну це слабо, старина. Покажи мені лютий флекс. Ще сорок тисяч, звісно, зверху. Ну якось маловато. Давай напишем, давай напишем. Ти го... Ти готовий, старина? Ти готовий? Ти готовий мінятися? Є, <laughs> він готовий. <laughs> Ні, старина, зато я не готовий. Let's go дальше. Так, показуємо, що там. Тукпу. Що там? Він нічого мені не показує. Саня, я підписан. Красава, брат, що тобі дати? Давай тобі дам м, цього, презента. Все, по-братськи, тобі на. Хорош. Ти красава. Пух народ, а якщо ви хочете теж нормально трейдитись, нормально, реально ставати крутими челами, то треба підписуватись на канал, ставити лайки. Не забувайте купувати предмети в моєму магазині. Ну і всім пока-пока.